Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми будемо щось знімати без апаратури. Я тримаю просто в руці цей телефон. І сьогодні в нас буде запитання-відповіді. Ви можете мені написати своє запитання в коментарях або прямо в Telegram, там під відео все буде і тайм-коди також. Перше питання, воно полягає в тому, що там, як перестати прокрастинувати і почати діяти і тому подібне. Тому зараз це відео якраз демонструє той факт, що в моєму випадку прокрастинація – це історія про те, що я хочу зробити все ідеально. Тому тут я чітко собі кажу, що хоч якось треба зробити, хоч щось, хоч якось. Я себе готовлю до того, що я роблю не ідеально, хоча я, в принципі, терпимо це все буду робити. Це перший момент. Другий момент. Я виділяю собі чітко 10 хвилин або 5 хвилин. Ви можете виділяти чітко там 15 хвилин, хто як що хоче. Це тут ключовий момент, що окей, я не ідеально, але, в принципі, терпимо, щось почну, хоч якось, хоч щось робити, певний такий проміжуток часу. Комусь ще може допомогти той факт, що ви уявили, що вже це все зробили, і що вам подобається ось ці всі емоції, коли о, да, я себе похвалю, що я хоч якось, хоч щось почала то робити. От, тут у мене під низом ще ноутбук, так що будемо з ноутбуком далі з вами спілкуватись. І так, чи можна змінити свої негативні установки, які заклалися в дитинстві, і як це зробити? Я би сказала так, 50% ви можете реально пропрацювати себе дуже довго, монотонно. Це прям така серйозна робота над собою, це ось цей момент мотивації, самоконтролю і тому подібне, а інші 50% вам треба змиритися. Хоча в деяких випадках це не завжди 50 на 50, в деяких випадках це прям 30-40% людина може щось скоригувати, а все інше просто, прийняла та змирилася. Тобто я би сказала так, що є маленька така частинка, над якою ви можете працювати, а є така частина, де треба просто все прийняти. От, тому не треба тут бігти за якимось ідеалом. Просто відчувайте ось цей момент тут і зараз і почніть просто жити, навіть якщо у вас там було травмоване дитинство. Це буде набагато крутіше. Як навчитися приймати себе і не залежати від думки інших? Перший момент, нам потрібно розчаруватися в тому, що якщо нас там десь хтось любить, а зазвичай якісь такі ключові особистості, ми маємо проаналізувати і бачити, що я там бігла за оцінкою того, бігла за оцінкою іншого, і в результаті я цього всього не отримала.
Також нам потрібно зрозуміти, що ж ми насправді хотіли. Можливо, ми не просто хотіли, щоб нас полюбив той, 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 той персонаж, а ми просто хотіли бути багатими, відомими. І тому більш чіткіше ми маємо розуміти, що мені потрібні там ось то, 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 то мені там потрібно гроші, мені там потрібна слава і тому подібне. Має бути більш чіткіша, більш конкретніша, реалістичніша ціль, яка від вас залежить, від ваших знань, від ваших таких дій, там, де ви самовдосконалюєтеся. Сюди також можна зробити ось цю таку вправу, там, де ми думаємо, а що буде, якщо нас той, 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 той персонаж не полюбить. Ми доводимо цей весь сценарій до абсурду і розуміємо, що що б там не було, ми хочемо жити, і що б там не було, життя продовжується, і яка б там не була жорстока ситуація, треба просто далі жити. Треба потім далі сидіти і думати, а що ж то з нею робити, якщо от таке все жахливе прийшло, тому тут треба все одно розуміти, що б там не було, я хочу жити, ну прийдеться жити, я жива, прийдеться жити і прийдеться вирішувати проблеми, які прийдуть в моєму житті. А якщо вони не прийдуть, окей, ну, тобто, тому тут знову ж таки буде ще така робота, будуть проблеми, буду думати, що його там рішати. А зараз мені треба ось ця моя конкретна ціль, там, де я хочу заробити мільйон грошей, там мільйон доларів і тому подібне. Більш конкретніше концентруватися на тому, що ви насправді хочете. Тому що оця оцінка оточуючих або оцінка того, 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 вона по факту вам особого щастя і не принесе. Так, як зрозуміти, що це моє життя, а не нав'язане кимось очікування? Ой, тут теж такий цікавий моментик. Тут можна просто себе позапитувати. А якби це був мій останній день? Що б, як я прожила? Я оце собі завжди задаю питання, якби це був мій останній день, як би я би цей день би прожила би? І моя відповідь полягає в тому, що я би далі сиділа собі вдома, нічого не робила б. От, ну це знову ж таки, у кого як. Або якби я вже була би там вже з такою старенькою, можливо, я би хотіла би щось би змінити в своєму житті. Або, а якби в мене там була би інша сім'я, було би куча грошей і тому подібне, я би точно би так же ж вибирала б оту, ту, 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 ту людину, чи, можливо, щось би і змінила би. Це теж такий цікавий момент. Тут, знову ж таки, ключовий момент, що я свідомо вибираю то, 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 навіть якщо усвідомлю, що там буде не ідеально. І це буде ваш свідомий вибір, свідомий підхід до життя. От, коли ви розумієте, що життя не ідеальне, а я все одно вибираю того партнера, я все одно вибираю ту роботу, я все одно вибираю ті якісь такі моментики, навіть якщо вони трішки дискомфортні. Або чи приносить мені радість те, що зараз відбувається. Тут дуже таки серйозно. Маю просто сісти, так ви маєте самі з собою поговорити, чи насправді я хочу так жити, чи, можливо, все ж таки я щось хочу змінити, чи це воно є моє, Якщо в мене тут куча всього є. Умовно кажучи, якщо я вибрала піти на роботу, бо немає грошей, а якщо в мене будуть гроші, то яку я роботу собі буду вибирати? Га? Га? Яку? Це теж такий цікавий момент, який ви можете самостійно подумати над цим всім. В принципі, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і бачите, вже ліниво знімаю відоси. На цьому в мене все.